Усі кислоти кислі на смак, тому-то називають їх так. Тверді і рідкі, як хто їх знайде, правильно формулу їм складе. Гроза і дощ несе сульфатну і найактивніше нітратну. В мінеральних водах сульфідна, у газових карбонатна.
В плодах кислоти органічні, лимонні, щавлеві, яблучні, шлунковий сік хлоридну має, молочна м'язи напрягає. Для промисловості важливі сульфатна, нітратна бурхливі, у харчах лимонна, оцтова, в ліках борна, аскорбінова.
Кислоти соромитись вміють, індикатори червоніють. Лакмус, метилоранж, універсал, фенолфталеїн ним дає сигнал. Реагують із основами та основними оксидами, утворюють сіль, також воду, і амфотерні дають згоду.
З сіллю реакції обміну з утворенням, друзі, осаду, маєм іншу сіль і кислоту, правильно, летку чи нестійку. Кислоти – їдкі речовини, обережно працюй щоднини. Розбавляй кислоти правильно, лий кислоту у воду пильно.
Ніяк не навпаки, пам'ятай, золоте правило добре знай: не смій кислоту проливати, негайно нейтралізувати. Ряд активності металів Бекетов дослідив в ідеалі. Хто сильніший, той заміщає, слабший місце своє лишає.
Водень посередині, як нуль, межу держить чітку, як патруль. Ті, що лівіше, змінять його, праворуч нема подібного. Активні метали гонять так: водень з кислот реакції знак, витісняють навіть з води газ, а нікель, олово – свинець пас.
З розчиненої солі метал взять, потрібно активнішим додать. Кальцій, калій, натрій – проблема, діють з водою їх система. Суміш концентрованих кислот, нітратної, хлоридної, от, царською водою звуть тому, що розчинять золото в йому.